В уряді призначили Олександра Цивінського директором Бюро економічної безпеки. Про це повідомила в Фейсбуці прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Комісія з відбору обрала його двадцять четвертого червня. Втім, в Кабміні відмовилися призначати обраного директора. Причиною назвали застереження Служби безпеки України. Щоб оскаржити рішення, переможець конкурсу напередодні пройшов поліграф. Цивінський підтвердив це у коментарі Суспільному. Ну і давайте розбиратися, чого чекати від е, новообраного керівника Бюро економічної безпеки. Наталія Артемчук, менеджерка податкового та митного комітетів Європейської бізнес-асоціації, до нас доєднується. Пані Наталія, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий день.
Які е, очікування у бізнесу, ну, зокрема, у вашої громадської організації, від цього призначення?
Звичайно, ми долучалися до розробки законопроекту щодо регулювання діяльності Бюро економічної безпеки. І ми, скажімо так, по-перше, вітаємо рішення уряду все-таки призначити керівника Бюро економічної безпеки без тимчасово виконуючих обов'язків, а на повноцінні, на повноцінну посаду. І ми сподіваємося, що найближчим часом будуть організовані комісії для відбору кадрів, для проведення переатестації кадрів, які зараз працюють в Бюро економічної безпеки. Відповідно до закону, така комісія має бути створена вже до листопада місяця, протягом двох-трьох місяців. От, і, відповідно, ми очікуємо повного перезавантаження роботи Бюро економічної безпеки. Хотілося б, щоб нові підходи відчув бізнес України в повній мірі. Тобто, щоб ті платники податків, які сумлінно сплачують податки, навіть і не здогадувались про роботу Бюро економічної безпеки. А той бізнес, який працює в тіні, змушений був перейти до цивілізованих способів ведення бізнесу і почав сплачувати податки. Як ви знаєте, у нас майже сорок відсотків економіки України знаходиться в тіні, тому поле для роботи Бюро економічної безпеки дуже широке. В першу чергу ми б сподівалися, що Бюро економічної безпеки зосередилось на самих ризикових секторах економіки. Це підакцизна група товарів, це побутова техніка, особливо смартфони і інша електроніка, які перебувають, скажімо так, в нелегальному обігу на території України. Це і контрабанда на кордоні, це і торгівля контрафактним товаром всередині України. Це стихійна торгівля.
Ну, тут ще я хочу нагадати нашим глядачам, що ще й зараз працює комісія по переобранню керівника митниці. Це теж має якось покращити, напевно, ситуацію. Але, пані Наталію, в мене до вас ще питання. Як тепер буде працювати БЕБ, враховуючи ось всю цю історію обрання, призначення, спочатку не призначення пана Цивінського? Чи буде БЕБ проблемною структурою для влади? Які будуть стосунки з урядом, з Кабміном, зокрема?
Я думаю, що тут нема чого загадувати наперед. Будемо сподіватися, що має все скластись в найкращий спосіб. Пан Олександр Цивінський мав дуже добрий досвід роботи в, на попередній посаді. Тому я думаю, що най, найкращі практики взаємодії з державними контролюючими органами, з правоохоронними органами будуть запроваджені. І тому сподіваємось на якраз покращення взаємодії цих державних контролюючих органів, щоб не створювали зайвий тиск, неправомірний тиск на бізнес, легальний бізнес в Україні.
Ну і ще питання, ну от ми говоримо про перезавантаження, ви теж використали цей термін і сказали, на чому БЕБ має зосередитися. Але які структурні зміни всередині цієї організації можуть призвести до збільшення ефективності, на вашу думку?
Звичайно, потрібно повністю переглянути підходи до аналітичної роботи аналітиків Бюро економічної безпеки. Ті аналітичні продукти, які створюються зараз, вони абсолютно, скажімо так, нікчемні і створюють лише зайвий тиск на сумлінний бізнес. Це абсолютно неприпустимо продовжувати роботу в тому порядку, як вона зараз відбувається. Тому ми дуже будемо наполягати на тому, щоб саме підходи до того, які наслідки мати, повинні мати аналітичні продукти Бюро економічної безпеки, ми будемо доносити на всі рівні виконавчої і законодавчої влади. Якщо це не, не зможна буде врегулювати шляхом, скажімо так, зміни внутрішньої культури роботи працівників Бюро економічної безпеки, значить необхідно буде вводити, запроваджувати законодавчі зміни до Кримінально-процесуального кодексу, до Кримінального кодексу України і таким чином обмежувати тиск Бюро економічної безпеки на сумлінний бізнес.
Угу. Зрозуміло. На бізнес. Дякуємо, пані Наталія. Наталія Артемчук, менеджерка податкового та митного комітетів Європейської бізнес-асоціації, допомогла нам розібратися, чого ж бізнес очікує від БЕБ.